Твічинг, нарешті перша рибка сьогодні. Є, друзі, покльовочка, щучка на дуореаліст пішла на мене. Один-один, вони всі один в один зараз.
А ні, це на намаземіка у мене окунь взяв.
Вже поставив спринта і головничок.
Друзі, 5 ранку, ми вже збираємося. Вирішили сьогодні пораніше прокинутися і порибалити на зорці. Рома від'їжджає сьогодні раніше, йому вже там о 10 годині треба риболовлю завершувати. Тому ми ось зараз активно збираємося в наметі і будемо починати нашу риболовлю. Ну що, ми вже човна нашого знесли швиденько, снасті вже склали. Ромка взагалі вже виплив, вже на воді, вже робить перші закиди. Сьогодні раніше 6-ї ми вже готові починати риболовлю по двом причинам. Перша причина – це ми вчора звернули увагу, що клювало саме ось в такий час, коли ще сонце, коли сонце <laughs> вже сіло, і я думаю, зранку так само, поки сонця нема ще, поки воно не зійшло, може бути якийсь кльов вихід. І по-друге, Ромі потрібно сьогодні раніше від'їжджати. Ми то можемо рибалити хоч цілий день сьогодні, а Ромчику потрібно їхати копати картоплю, тому він сьогодні буквально там до 9-10 ранку і все. Ну що, погнали? Погнали полювати за щукою. Бачимо, як парує річка. Ми вирішили з Дімою поплисти туди вниз, де вчора клювало ввечері, пройти трохи з кілометр на моторі і там вже починати риболовлю. Трохи спустилися вниз до тих місць, де клювало вчора ближче, і починаємо. Починаємо з щуки. Зараз ранок, тому налаштовані на щуку і на твічинг. Вчора я твічинг зарядив і пішло діло на твічинг, почались покльовки, щуки стали траплятися. Хоча Ромчик вчора ось піймав оту щуку півторашку вечірню, саме на силікончик рівноміркою, на селект бузера. Тому і ця темка може працювати не гірше. Вже відчувається подих осені.
Прохолодні ранки такі, туманні над річкою, вже жовтіють дерева, червоніють час від де-не-де. Чекаємо на покльовки. Друзі, перший вихід у мене був на намаземіка тільки що. Ось, але не засікся. Голов невеличкий брав на оцю ось муху. Першу годину, може навіть і більше, ми рибалимо з Дімою. Поки що ми риби не піймали. У Діми двічі були гарні покльовки на твічинг, і один раз у нього була гарна покльовочка на силікончик, на бузера рівномірочкою. Тобто він вже бачив три контакти з щукою, я не бачив поки жодного контакту з щукою. У мене один раз виходила таке як головень на намаземіка, ось, і раз ще на мідролера чи окунь, чи головень також вдарив і все. Поки без риби, але я думаю, трошки потепліше, бо ну дійсно холодно зранку, от холодно. І рибка така в пасиві. Я думаю, вона трохи там туди-сюди і роздуплиться. Ми зараз її побачимо. Є, друзі, нарешті у мене перша рибка сьогодні. Це головничок. Головничок невеличкий, 200-грамовий на спринта. Ось, нарешті я розловився, щука не хоче, ну хоч головничок ось. Select Sprint і перша сьогодні риба піймана. Ну що, головчик. Десь під 300 грамів, думаю, він буде. Хай підростає. Є на намаземіка у мене покльовочка. Ну, знову невеличкий. А, ні, це на намаземіка у мене окунь взяв. Уже були у мене окуні на намаземі в минулому році, в цьому ж місці. І зараз ось окунчик такий. Грам 200, мабуть. Вискочив на намаземі. Ото тобі хочеш головню ловити, а клює окунь. Ну, друга риба сьогодні зранку. Ось такий смугастий. Цілком непоганий. Годиться. Пливи додому, окунь.
Друзі, вискакував, бачили, тут головничок маленький такий, ну як маленький, грам 150, прямо вже біля човна. І оце отакі от моменти, вони часто переслідують прямо до самого човна і вже тут хапають. Є, друзі, покльовочка. Чемпіон голавль. Це другий головничок мій сьогодні. Хороший, да? Серега б сказав, Серега, це хороший головень? Да. Ну що, така ранкова риболовля у нас вийшла дуже трудова. Діма взагалі жодної риби не піймав. Я піймав три хвостики, два головники і одного окуня. По щуці я навіть клювання не бачив. У Діми хоч клювання були щучі, але не піймали. Пливемо вже назад в табір снідати, вже о 9:30. Виплили на берег вже. Ромчик таки заробив, каже, 6 клювань щуки бачив і одну піймав невеличку з півкіло десь, а не дотягнув знову півторашечку. У нього покраще, ніж у нас. Ну, зараз будемо готувати сніданок тире обід. Зараз вже 10:30, Ромка буде їхати додому, ну а ми будемо ще рибалити сьогодні. Серега вирішив не випливати сьогодні зранку. Трошки поспати, каже, воно все одно не клює. Можливо, правильно і зробив, бо ми і так толком ні риби і не піймали. А Серега трошки виспався.
Ну, саме лучше я поймав.
Зваримо, мабуть, макарохи з тушонкою вже зараз, щоб додатково в обід не витрачати на це час. Ось. Ось домашню тушоночку Серегину додали. Просто шикардосик. Дивіться, які у нас макарони будуть. Просто пісня. Ромчик вирішив, що навряд чи ми наїмося макаронами, да?
Угу.
Тому вирішив ще зробити отаку смакоту тости на гриль.
Це рубрика "Кулінарні експерименти". Без поняття, що з цього вийде.
Да. Я вже неодноразово казав, що Рома це завідний чоловік, да, який кулінар у нас ще той від Бога. Ромчик зробив тости. Як ти їх назвав, а ну-ка рецепт?
Афроамериканський тост.
Тости афроамериканські.
Ну що, хлопці, давайте.
Кола холодна.
Було класно. Ну, мало.
За рибалку.
Будьмо.
На неї.
Як каже у нас Владик завжди, за виход.
Серега, Серега, розкажи історію про гіацинт.
Звучить, блядь, устрашающе.
Рома он уже завантажився. Завантажили йому машину, завантажили навіть наші речі частково, бо нам з Серегою їхати. Треба ще влізти в машину другу. Риболовлю продовжуємо з купання.
Ого!
Треба обов'язково в такій водичці покупатися ще.
Артем, а що ти не лізеш? Залазь, залазь, блядь.
А я не можу, на жаль, скупатися, бо у мене поранена нога. Так, ми виплили. Зараз піднімемося наверх пару кілометрів і спочатку пройдемо цю діляночку, та що вище.
Іхтіандри хренові.
Ну а туди ближче до вечора вже підемо вниз. Рома бачив 6 клювань щуки. Може, буде шанс і щуку піймати. А от вчора ось в такий час плюс-мінус прокльовував головень. Піднялися на пару кілометрів наверх і продовжуємо нашу риболовлю. Ось. Ромчик навіть коли вже стало спекотно, впирався в щуку і бачив покльовку. Я сьогодні такого акцентованого жодного разу не було, щоб в мене щось клюнуло. Ну, у щуки можуть бути виходи навіть в обідній час таке, а зараз десь близько першої години дня. Ось, ну, <laughs> можна сказати, саме безкльовий це час. Але, хто його знає, буває виходи в самий різний момент. Так, взагалі, я думаю, більш перспективно було б впирати на головня. Ось який момент. Дуже-дуже прозора вода. І, можливо, треба якось ховатися, більше сидячи рибачити, ніж стоячи. Тому що бачили ми, як щука навіть от сьогодні у Діми вона атакувала, але підходячи близько до човна, вона вже бачить човна і не атакує. Лякається.
Є, друзі, клювання, але не щуки. Вже поставив спринта і головничок схопив невеличкий такий до 200 грамів, мабуть. Ось такий на спринтика. Такий самий, як ото попередній лобанчик, хай підростає. Ще один, друзі, головень. Цього разу малючок. 100-грамовий. На спринта це вже сьогодні у мене, здається, четвертий. Є, друзі, ще покльовочка. Клює головень, але розмір головня залишає бажати кращого. Отакенні попадаються, ну, це такі 100-грамові, мабуть. Приблизно. І працює найкраще спринт. Діма пробує різні коливалочки. Не працюють. Ні інші воблери, нічого. А Select Sprint працює. Підростає. Друзі, попіймав рибу, яку дуже давно не ловив, це ялець. Бачите, такий ялець. Ось дуже схожий на велику верховодку. Ось цікава рибинка. Думав, це мій дев'ятий головень вже, це ялець. Так, це, здається, рибка червонокнижна, хай пливе підростає. Ну що, ми сплавилися до нашого пляжика і печальне діло. Діма взагалі сьогодні з самого ранку не може піймати навіть своєї першої риби. Там якогось там навіть мікроголовня не може піймати. Я то підловив, далеко не всі ви їх бачили, бо там отакі траплялися головні, я їх не вставляв. Кадр піймав десь до десятка головничка, один ялець трапився і все. Навіть там окуня, щучка одна маленька-маленька вискакувала, але ну, не догнала селектівського спринта, і оце тільки на нього клює і все. Ну, ще у нас є декілька годин, вже нижче нашого табору пливемо. Може, будемо більше туди, ближче до вечора в щуку впиратися, дочекаємося якогось виходу. Друзі, камера вже вимкнулася, ну тим не менше, Діма, нарешті покльовочка сталася ось в твічинг, нарешті перша рибка сьогодні. Щучечка така, не знаю, грам 600-700. Опа! Є. Взяли щупарика.
Ось, у самі нагіната. У самі нагіната і перша у Діми сьогодні рибка. Шнурик пливе собі додому підростати.
Ух ти! Тут хорошая висота.
Друзі, тільки що у Діми було клювання от два рази. Спочатку тільки що щука переслідувала з цього от обривчика, а потім ще одна.
Так вона не единственна, вона якийсь вид.
Двічі наздоганяла воблер, але не попала по ньому. Не знаю, як це так сталося, що вона не попала. Ну, не попала.
Щуки немає.
Є, друзі, покльовочка у мене щука. Тільки що така ж атакувала, і он на Duo Realis, такий я сьогодні по щуці також розловився. Duo Realis Jerkbait 120, щучка на щучку. Бачите, як натурально зроблений воблер під щучку.
І щучка клює там, де глибше.
Так, і ось Діма звернув увагу, всі щуки клюють там, де трохи глибше. Рости, малюк. Спробуй вижити. Є, друзі, покльовочка, щучка на Duo Realis пішла на мене. Знову шнурочок такий до півкіла. Та, тут грам 400 може. Але є. На Duo Realis. Щука клює на щуку. Ось зійшла прямо в підсаці. Ну, така. З півкіла. Шнурочок. Звісно, відправиться додому зараз. Ну що, малюк, пливи, підростай. Вже, друзі, 5-та година вечора. Рибалимо ще годину. Вже не кидаємо спінінги на головню, вже лише твічимо на щуку. Ось, ну, які у нас були результати. Діма ото одну піймав, ще дві виходили у нього підряд в одному місці. Ось, я також піймав дві на Дуо Реаліса, одного там взагалі дуже спортивного шнурка і одну півкілушечку. Ось. Ну, максимум годину, навіть, мабуть, трохи менше порибалимо. Цей цікаво цю діляночку пройдемо, та, яка вчора нам дала результати. І будемо завершувати, вже плити на фініш, завершувати наш сплав, нашу риболовлю.
Ну що, друзі, будемо вже, мабуть, тут останні закиди робити, вже 6 година вечора. Не дочекалися ми такого нормального виходу, то там такі одиночні були клювання щучок і все. А виходу, так як ото вчора був вечірній, на жаль, сьогодні немає. Дуже високий тиск, жарко весь день було. Ось тому щучка в цілому дуже-дуже пасивна. Навіть такий момент Діма помітив, каже, вчора реально було їх багато видно, отак от по воді багато видно було щуки. Вона там тікала і в траві, і просто на піску. А сьогодні вона вся заховалася, дивіться, друзі. Але он я розповідав, розповідав, але Діма свою клювання дочекався, дочекався. Знову підсака біля Діми. Такий же шнурочок. Ось у самі нагіната у Діми працює. І це його друга сьогодні щучка. Знову такий півкільний шнурик. Один-один. Вони всі один в один зараз.
Да, всі півкілушки. І візуально їх видно.
Бачимо. Ну що, щупарик пливе додому. Підростає. Текла. І все, пливемо. Є, друзі, клювання у мене на останніх закидах. Так, щось придавило. Я думав, там трофей. Я думав, оце я четверу піймаю. А піймав п'ятеру. П'ятьора. Було у мене 13 хвостів. Всіх там дрібноголовніх, окунів. Все. І оце хотів 14-го піймати, і ось його піймав. Останнім закидом вже, бачите. Ну що, пливи, малюк. Ну і саме останній, як завжди. Ось. І будемо плисти. Нам ще кілометри 3, мабуть, плисти до машини, до нашого табору. Збиратися. Ось, вийдемо вже по темному додому.
Без 15 сім ми вже причалили, вже і речі винесли. Ось. Залишилося висушити човна, зібрати його, можна їхати додому. Серега сьогодні вирішив не випливати, просто відпочивав.
Та на що воно надо? Да.
Він зробив правильний вибір, тому що він знав, що воно клювати толком не буде.
Ну да.
Ну все, ми завершили наш триденний відпочинок, наш сплав по річці Псел. Ну, такий у нас сплав останнім часом, що ми стоїмо на місці, ну все ж ми сплавляємося, да, ми сплавляємося до цього місця, нижче цього місця, і такий нормальний маршрут, в принципі, проходимо, але повертаємося до місця, де стоїть табір. Відпочинок вдався на всі 100, компанія супер, гарно посиділи, приготували юшечку і тушену рибу. Вечірні посиділки були просто супер у нас, як завжди. Погода для відпочинку також була класна, тепла, сонячна, абсолютно ні хмаринки. Так, для риби ця погода трошки, ну, не дуже. Ось, але рибу ловили на поїсти, юшку приготувати. Була риба в перший день, в другий день Ромчик, красавчик, піймав дві красуні, півторашечки була і затушити риба. Ну і так, знаєте, для душі ловили і головничків, і щучок, і окунець траплявся. Ось. По приманкам, ну, саме різне працювало, ви можете в описі під відео все, що працювало, подивитися всі ці приманочки з посиланнями. Ось. Що стосується снастей, якими я рибалив, також посилання під відео є, якщо кому цікаво. Тим не менше, якщо щось комусь ще цікаво, обов'язково пишіть коментарі, я завжди всім відповідаю на коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, не сподобалось — дізлайком. Ось. Ну і всім щасливо, всім пока. Попереду осінній сезон, я думаю, буде цікаво. До зустрічі!